Вже новий рік нам стукає у двері. Старий уже на виході стоїть. А ми щось не зробили, а щось устигли, бо рік пройшов неначе одна мить. За рік багато що у нас змінилось в характері, у погляді, в житті. Та в серці дні прекрасні залишились, хай їх побільше буде в майбутті. Комусь я не писала і не дзвонила, бо думала, пізніше це зроблю. А рік пройшов, і часу так не стало, щоб обдзвонити всіх, кого люблю. Тому вірші вітаю у цю днину і друзів, і близьких, і рідних вдалині. Я не забула вас, бажаю щиро, щоби й про мене не забули ви. Бажаю всім вам спокою і миру, надії, віри в краще майбуття, щоб жили ви щасливо прищасливо, щоб міцне здоров'я було на всі літа, щоб за столом збирались найрідніші, щоб раділи завжди всі життю, щоб мріяли і мрії всі збувались, щоб спокій і радість жили у сім'ї, щоб у багатстві ви не зазнавались, а буде бідність, гідно це знесли, щоб щирі люди були завжди з вами, а підлі обходили мимо вас, щоб ви кохали і щоб вас кохали, щоб це взаємно було у всіх нас.